Все Інвокер. Інвокер теж гарний.
Інвокер, окей, окей.
Тут головне, щоб в нього, ну, була ця гра.
Ну, інвокер хороший.
Бо може бути неприємно в моменті. Але потім, в принципі, в navi все непогано.
Та, ну ось він бум, чекає хвилю, щоб підблокувати. Ми бачимо, що два його герої підтримки готові захищати його в цій площині, проте і navi також згуртувалися, не готові вони тут давати Андайнгу діяти безперешкодно, тому розбили обличчя офлейнеру суперника. Спроба також вчепитися в Селері і знешкодити тут героя п'ятої позиції. Проте Бара клятий не дає застосувати ножик, але навіть без нього може вийти.
Є.
Ідеально все зробили просто. Дійсно, про Sunstrike зовсім забули. В цій ситуації гравці MOUZ і у Інвокера...
Ще й вбили кур'єра.
Ні, у Інвокера не буде гарного початку, бо ФБ собі отримає Абадон, але Абадон буде кайфувати. А Абадон, якого накрили Андайнгом цим.
Ну, як ми бачимо, ПМА по Айс Айс Айсу. Просто, як то кажуть, на нескінченній відпулці кріпів. Стоїть тут в міді. Стоп, що?
Це як взагалі?
Стоп.
Ніку Чаклун просто знищує Слардара власноруч, перед цим він його, напевно, добряче набив.
Але по ресурсах, як ви бачите, ну, справи кепські. Мани не дуже багато.
Sunstrike непоганий по буму влучає, і бум буде гинути в цій ситуації.
Ну.
Ну, Ніку.
Ніку, наше ти сонечко, ну як так можна дивовижно відігравати? По капіталу, по нетворсу ми бачимо, що в Абадона все дуже і дуже добре, в Інвокера все непогано. Ну, а Кентавр буде натискати stampede. Знову Sunstrike.
І ще один Sunstrike по Марсі. Марсі гине в цій ситуації. Та у відповідь гине Снепфайр також, але бездоганний початок для navi відбувається. Пі ем ей не вдасться наздогнати Селері, треба звідти виходити.
Ні.
На щастя, є у нього іграшка, щоб відстрибнути. І руна з'являється як на краще для команди navi. Тим же часом знаходять, вбивають Селері за приголомшення.
Ну, тут дуже неприємна ситуація сталася. Рідіс все правильно робив, і тут Ніку повинен був вирішувати. Я розмінюю свого саппорта, намагаюся зайти за Марсі, вбити її, і потім такий, ні, я вже не встигаю туди, треба повернутися назад, назад не встиг, і в результаті Рідіса прийшлось продати.
Снепка вимушена сюди повертатися з телепорту, щоб допомогти своєму тіммейту. До речі, доволі бадьоро допомагає, Бум серйозної кривди по собі отримує. Я нагадую, що там ще Sunstrike буде матися в активі. Sunstrike, ай, не влучає, на жаль, але навіть так Бум буде гинути в цій площині. Більш того, Баратрум на одному ХП рятується.
О! Шкода.
Але Томбу зафармили.
Ми бачимо Ніку, Кентавр фармлять з домінаторами обидва. Розганяються з цими предметами, тут намагається кудись вийти, на нього вже charge.
Варлока побачили. Сповільнили, торнадо пішло. Дуже великі проблеми можуть бути у Селері, але він у відповідь застосовує голема. Ніку тепер опиняється під фокусом всієї ворожої команди. Заєць спробує ультимативно якось захистити свого мідлейнера. До речі, вдається, там дуже сильно постраждав Мідван. Гине також і Бум. Тамба встановлюється, проте її фармлять navi вкотре.
Ха!
Ідеальний fight. Ідеальний fight для navi стався, гарно відіграв тут саппорти, гарна коробочка була, сховали відразу вони інвокера, як ми бачимо.
При тому, що вони не змінили свій підхід, вони грають так, як завжди. Просто navi вправно відповідають і знаходять для себе найкращі епізоди. Щоправда, зараз Кристаліс знаходить Ніку, та оце дуже небезпечний персонаж, точно не той, з яким хотілося б зустрічатися. Тому, на жаль, інвокер до таверни відправляється. Більш того, центральну вежу також буде втрачено. Побачили інвокера в топі. Слардар стрибає, вішає корозів, буде Бара сюди добігати. Ні, Ніку гарно притримав торнадо в цій ситуації. Щоправда, утримує по собі ультимативного Абадона. Є колесо захисне від Рідуса. Треба розбивати томбу, треба перемикатися на неї. Розбили також ще й Селері на здачу. Непоганий стрибок від Мідвана, але пішов розстріл від Снепки, приголомшення по двом героям. Андайнг буде гинути в цій площині. Та у розмін на Кентавра неприємно, проте головне, щоб інвокер врятувався.
О-о-о!
Дуже гарна коробочка.
Ну які ж молодці, ну які ж розумнички просто navi, як же вони красиво відіграли цей момент. Бувають, правда, Рідіса, намагається тепер вийти якось звідси Мідван, я не знаю, чи вдасться його підчепити, мені здається, ні. Він повинен звідси вибігати, але все одно їм вдалося розмінятися, навіть при тому, що вони тут нібито повинні були програвати вщент просто цей fight.
Слухай, Бум так небезпечно грає, заходить. Ніку його зараз з допомогою торнадо спробує ще під вежу підкинути, але ні. Доводиться рятуватися самому з цієї площини. Стрибок від Слардара, але є неподалік Абадон. Стрибає Марсі, оце вже може бути небезпечний. Голем працює по чотирьом, вся команда navi під фокусом опиняється. Є спроба вийти в якийсь розмін, проте поки що вона не вдала. Джусу треба рятуватися звідси, принаймні. Великі проблеми там також у Кентавра, якого під вежею вже продовжують добивати, лупцювати, забивати. Та, на жаль, важко. Важко, коли Марсі доєднується. А у Джуса що по Радіансу взагалі? От він начебто в кожен... Є Радіанс. Він просто в кожен епізод так доєднується.
Угу.
Можливо, варто було б, от як Крісталіс, знаєш, там десь забити і підфармити просто зайвих, зайвий час.
Я думаю, він був надзвичайно важливим в моментах. Типу, він був в тих моментах, які дозволяли його команді виграти. Якби його не було, він би дуже багато чого віддавав.
Ну, також правда. І ось він гарний, гарний вже, гарна відповідь, гарна ультимативна від Рідуса. Тут присмоктала до неї двох, і Абадон знаходить для себе два вбивства. Та, встигають, і Снепка ультимативно починає туди закидувати. Крісталіс розуміє, що треба звідси виходити. Тамба в цій площині продовжить збирати інформацію. Бум пішов вперед, має він у себе pipe захисний в активі, тому поживе, перемикаються на Абадона, перекидують його. В епіцентрі бійки отрим... опиняється Джус, треба йому звідси поміркувати, як виходити. Хоча непогано контрініціювали, присмоктали Андайнга, Андайнг ледве не загинув, тільки на зараз Солоріпом трохи рятується. Джус виходить, Марсі перемикається вже на пі ем ей, а пі ем ей гине.
О.
Ну, це супер імба. Його захилив Абадон, да. Ой, не Абадон, вибачте, Варлок його захилив, я дивлюся, у нього просто мільярди хп додаються на цьому клятому андайнгу, вбити його не вдалося, ще й sidekick на нього натисли.
Угу. Вони і Рошана заділеїли, не дали добити, у Марсі закінчилася ультимативна. Проте зараз стрибок по кентавру, це може бути дуже неприємна ініціація. Є торнадо від інвокера, проте воно не долітає. Та, ну, тепер Рошан загине. Тут уже ділеїти чи не, чи не ділеїти. Марсі ультимативну свою вже другу застосувала.
Повинен виходити. Я сподіваюся, що він повинен виходити. Стрибок від Мідвана буде, він бачить, стрибає, тичка, тичка.
Дуже боляче.
Та відчепись ти від нього!
Слухай, Мідван не зупиняється, він прям готовий аж тут битися.
Та відчепись!
Є stampede непоганий від пі ем ей, Мідван гине на рівному місці під Т три, забіг.
Ні, ну якесь неадекватне, що ти робиш? Куди ти лізеш?
Навпаки, хай, хай буде, хай іде. Рінмайстер ресається, треба далі за ним бігти туди під Т чотири вежі.
Ні, ну ти знаєш, це, це добре, що розмінялися, насправді могло бути ще гірше тут. Е...
І дивися, Абадон одразу розуміє, що є перевага зараз, немає на мапі Слардара, що це як не найкращий час для того, щоб зав'язати бійку. Нападають на Марсі, але перемикаються на Бума. Бум буде гинути під Sunstrike тут. Спроба від Баратрума його врятувати невдала. Є торнадо, проте почепити суперника не вдалося.
Nice.
Дуже гарно пі ем ей зіграв тут своїм кріпом.
Nice. Дякую, Мідвану, величезне за шанс. Дякую тобі величезне. Дякую, Мідванчик. Жус насправді може підставитись. До нього летить вже готова манта. Може нею скористатись в разі чого.
Дуже сильний Абадон на цей час.
Це правда. Ще й блінк збиває.
Він готовий бігти, він готовий розбивати цього Мідвана, той отримує по собі приголомшення, ай, катаклізм, реагує Мідван, натискає свій Black King Bar, і ось уже проблема у самих navi. Вбігає сюди також Баратрум, Кентавра вже втратили, Абадон рятується з допомогою ультимативної здібності і кріпом, який ледве там не забив Марсі.
Ну, варто зазначити, тут Мідван показав.
Мідван не зупиняється, він буде наздоганяти, він буде нападати на Зайця також. Є спроба від Джуса захищати своїх героїв підтримки, проте, як би тут самому не залишитися, адже ультимативно у нього в кулдауні.
Та ніби живе поки, намагається вийти. Та, ну, зайця сто відсотків вже віддадуть, він повинен помирати. Далі стрибає знову Мідван, забирає ще одного саппорта, і на цьому ігровий момент закінчується. Navi втрачають трьох героїв тільки через те, що Слардар дійсно встиг відреагувати, натиснути це Б К Б. Якби не воно,
Мідван на реакції встигає все зробити як на краще. Інвокер повертається на базу захищати свою, свою Т три вежу, але Марсі дуже і дуже сильна. Мається у неї друге життя. Ультимативна буде через вісім секунд. Треба бути дуже обачними.
все.
Снепфайр з'явиться тільки через дев'ять. Абадон. Ультимативна вже вибита з нього. Стрибає Марсі далі. Б К Б активовує. Ультимативна працює. Пі ем ей дуже боляче. Ніку так само. Стрибає Мідван, добиває Абадона, добивають також Кентавра. Ну, на жаль, та, захиститися від такого тиску Маус уже важко.
Кіраса у Слардара, п'ятнадцять п'ятсот нетворсу.
Да. Да. Ідеально відіграє на цьому герою. Один з найкращих виконавців, напевно, зараз на даний момент на міді на цьому Слардарі. Дуже важко якось проти нього грати.
Знаєш, я дивлюсь, Мідван, в принципі, найкращий виконавець а, за, за умови на всьому, що біжить в тебе. От на всіх героях, які можуть отримати ранню перевагу і понестися грати мапу, Мідван найкращий.
Це, до речі, правда.
Немає більше такого мідера.
Бемц, бемц, бемц.
Та, ну, болюче епізоди, коли ти зустрічаєш цього Слардара, та і Марсі також не дуже хочеться з нею зустрітися. Ми бачимо, що з Дейдалусом вона дуже швидко знищує таких героїв, як Рінмайстер. Барак так само буде гинути. А, чи є сенс захищати другий барак? Ось питання. Під вард свій стягнулися, побачили, можливо, Мідвана, що він в цих кущиках прописався. Але у нього є Б К Б. Треба якось так зробити, щоб він не встиг його протиснути. Пі ем ей, стрибок, під розстріл одразу Заєць не чекав нічого, ніякої інформації.
А.
Марсі застрибує, знищує першого саппорта команди navi. Побачили також Абадона, перемикаються на нього, вибивають з нього ультимативну моментально. Непоганий голем по двом героям. Працює. Тим же часом жене Баратру Мунвокера, не даючи йому розкостуватися в цій ситуації. Та, можливо, він і загине, проте він виграв так багато часу для своїх союзників, що це вже не важливо. Друкується джі джі. Третя серія була сама важка сьогодні.
Ну, я чесно вам скажу, я не знаю, побачили ви чи ні, на веб-, на вебці я подивився, ПМА таке відчуття, ніби, ну, дуже сонливий сидів. Я так розумію, оці от паузи, вони дуже виматують. Ну, вибачте, грати три серії з такими великими інтервалами.